Тяне вліво. Серега в нас б'є рекорди. Тільки закинувся і вже в нього їде. Покльовочка у нас. О, це вже добре.
Хай трошки успокоїться.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі four fishing. І сьогодні у нас рибалка на прекрасному озері Доброгості. Але це не зовсім рибалка. Це тренування перед змаганнями, які відбудуться тут двадцять шостого — двадцять восьмого квітня. І ми з Сергієм, ось він, приїхали на тренування спеціально, щоб пробити всі, всі темки свої. Ну, чи вчора приїхали, Сергій скорше, я пізніше, вечірком там поїли, пожарили шашличок, закинулись, половили рибку трохи. А сьогодні вже, ну, більш монументально будемо все показувати вам, як ми робимо, що ми робимо, будемо кормитися, закидувати, ну, різними снастями, карповими, флетами і тестувати, ну, насадки, прикормки і тому подібне. Змагання змішані, можна ловити як класичним карповим монтажем, так і флет-фідером. Тому <clears throat> у нас є великий вибір, тобто на що ловити, ну, і, і тому ми все будемо пробувати, що ловиться, в який час дня, ночі і тому подібне. Ну що ж, зараз все вам покажемо. Ну, так от ми от трошки тут розбили свій циганський табір. Тут у нас Серега ловить, тут у нас монтажка. Ну от так, там в другому секторі ловлю я. Ми стоїмо в другому і третьому секторі. Ну, досить, е- досить зручно. Єдине, незручно трохи закидувати тут о, такий горб. А так все супер. Тут ми спимо. Я покажу вам. У нас тут такий от. Опа! Так, конопля вариться разом з тигровим горіхом. Все, все в процесі. Так що дивіться далі, буде цікаво. А, я забув. Я забув. Серега мене вже тут натягує, капець. Вже він десь вісім-дев'ять риб зловив. У мене ноль, але я ловлю тільки на класику. А цей вже цілу ніч піаніно, цілий день піаніно, блін. Дивись, який довольний ходить. <laughs> Говорить, блін, капець. Тут же <clears throat> Тарас Фенчин приходив, дивився на це піаніно, що ми тут крутили. Так що вроді рибалка йде, ну, вам покажемо там виважування вночі. Я знімав, як, як, як Сергій виважував. Так що все окей. Поки що нормально, але зараз будемо більш докладніше вам показувати, як ми, що ми, на що ловимо. Тому буде цікаво. Додивіться до кінця.
Чик. Так, установка готова к бою. Готова до бою. Добавляємо муку тигрового горіха. А, оце. То, що треба. Буде бомба. Так, це у нас. Зараз, зараз. Так, тут у нас одна прикормка є. Бачите. А тут у нас друга прикормка. Пелець, бойл і заливаємо. Тут у нас пелець, бойл, варений бойл, пилящий, конопля і тигровий горіх. От така от дві програмки.
Я себе. Трохи оперував з помба одного. Перев'язуємося. Шок-лідер. Спомбік. Мінус шістсот гривень. Але то рибалка. Так буває. О. Все, готовий до бою. Ну що ж, друзі, як ви бачите, процес йде. Ми перезакидуємося. Закормились нормально. <clears throat> Але рибка щось не клює. Вчора клювала риба е, Сергія, але маленька. Дрібна, трьошки, четвірки, амури два. Е, переважно ли, лисі карпіки такі, ну, дрібні. Тому ми навіть не, не фоткали, ні відео не знімали, тому що для нас це не цікаво. Ну, приємно, що воно ловиться, да, на змаганні воно класно, але ну, для рибалки це типу, треба щось солідне. І тому зараз ми в процесі, вже, вже, вже перша година дня, Ну, у нас тихо поки що, поки що, якби ми закормились, думали, ну все, зараз поїде. Вітер піднявся трохи. Е, нам якби зліва направо. Ось, тому не знаю, може це з тим, з тим пов'язано. Вчора був штіль. Вчора було тихо, спокійно, а сьогодні от так от. Ну, зараз будемо щось пробувати міняти. Треба шукати рибу. От, і все в процесі.
І надіємося, що вечором буде риба.
Да, і ми надіємося, що ну, як вчора ми вночі відловимося, не будемо спати. Відіспемося на, пен... на пенсії, ні?
Да.
Якщо доживемо. <laughs> Так що отак от.
Доживем.
Доживемо і ще переживемо. От, так що отак от. Працюємо, працюємо поки що. Так, у нас покльовка. Серега трохи відпочиває. Тяне вліво. Ой. Дочекались. На флет. Пішов в камиш. Так, але то тузик. Це невелика риба. Правда, паровозило так. Конкретно. Риба сильна тут. Доброгостів. Тузик, тузик. Дуже конкретний. Але це вже хороший знак. Бореться риба. Риба бореться. Вони тут такі лисики. Дають бій навіть, навіть невеличкий. А ні, не лисик. Це зовсім не лисик. Це такий лускатий. О! О, дивіться. Бачите, який. О! Та йоп твою.
О, така невеличка рибка нам клювала вчора цілий вечір. І знов проснулася. Відпускаємо таку рибку. Тузика. Давай, пливи, пливи. Давай. Ай, гарно поплив. Гарна рибка. О. Опять Серега тут кіно крутить. Тільки що була одна риба, друга зразу. Дощ падає. Легенький. Весело. Дивіться, що робиться з фідером. З портексом. В бубі. Так, ті, тільки сіли похавати.
Саме інтересне, що е, збило свінгер.
М. Тільки сіли поїсти і, і в Сереги покльовка. От тобі
Щось маленьке.
щось маленьке, да?
Ну, похоже, на опять маленький амурчик. Вов, нічого не бачу. О.
Все нормально, він йде по центрі.
<laughs> Ти просто в глаза світиш, я зайчиків наловив.
А. Серега в нас б'є рекорди. Тільки закинувся і вже в нього їде. Хороша насадка, хороша.
Тільки не скажемо яка.
Так, тільки не скажемо яка, бо у нас змагання. Ну, відео вийде після змагань, так що ви не переживайте. Але <laughs> все рівно ми вам не скажемо. Тому що ми такі. <laughs> Красиво. Так, тільки що за- закинувся на флет. Я на Серегу в спортекс Серегові. Пройшло буквально хвилина часу і ось такий результат. Така паровозіна. Бачите, що сталося з очком? Просто розігнуло. Весело. Покльовочка у нас. О, це вже добре. Тільки що в берег був виїзд. Серега щось задумався, значить, є риба, да?
Щось є. Та, похоже, амур.
Та амур, амур був, до берега пішло.
Невеличкий щось. Точно амур.
Амурчик. Маленький амурчик. То блин.
Лин, бля.
Дивіться, який нам, дивіться, який нам екземпляр линка попав на флет. Дуже гарний. Упс, та ти що? Спокійно. Дивіться. Все, все, все. Пливи. Ти ти що, які швидкі. Ух! Капець, гарно.
Блін, заводив очерет.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Там світ тарги, тайгернат.
Оце нижня банка.
Да.
Ну.
Що там написано?
Солодка кукурудза, тигровий горіх.
Угу. Солодка кукуруза, тигровий горіх. Виїжджає в нас. І так виглядало по покльовці, що це або амур, або пішов вліво дуже. Пів дванадцятої.
Сейчас може і кльов наче.
Угу. Покльовка в берег. Та як лин перед тим. Але це, походу, не лин. Це щось. Да-да-да, іди туди.
Хороший.
О, гарний амур. Амур. Чш, пусти та фрік максимально впускай, бо він може дуріти зараз.
Я відпускаю, тому що.
Ого.
О, це фотографія.
Давай, давай. Ха-ха-ха. Єс! Оце вже хороший амур. Вісьмерка десь така. Ладно, давай. Гарний амурчик. Красивий. Состав, да. вісім сімсот. Та я відео знімаю. Така рибка клюнула нам на солодку тему. Дуже гарний амур. Зараз фоткаємося, відпускаємо. Хоч на кінець гарна рибка нам попалася. Ми її відпускаємо. Покатай її, то амур. Він зараз буде довго відходити.
Та ні, все нормально.
О, швидко.
Пішов.
Пішов так поважно, пішов.
А амур не зараховується.
Ну що ж, друзі, от і підійшла до завершення наша рибалка. Ну, це не рибалка зовсім, можна так сказати, це тренування. Ну, можна сказати, ми задоволені наполовину. Серега задоволений, напевно, більше, я менше, ну, взагалі. Але це командна робота, ну, тобто ми вичисляли всякі приманки і так далі.
Ну, говорити, що ми вичислили, не буду, але ми, в принципі, вже розібралися, що нам потрібно, які корма, які насадки, і це дуже добре. Ну і на цій мажорній ноті закінчую наше відео. До зустрічі на водоймах України. Всім па-па!